Персик сьогодні цілий день спить. Напевне, на дощ. У нас така злива була сильна. Сильна-сильна, аж біло було на вулиці. А тепер лежить. Витягнувся. Злива пройшла, ясно стало. Персик тільки що поганяв, мишей своїх порозносив по квартирі. Куди знову мишей поховав? Тепер лежить, відпочиває, сил набирається. Цієї ночі. О, да, про тебе говоримо. Також ганяв в 3 часа ночі. Тик-дики влаштовував. Потім прийшов до нас в кімнату, виліз на вікно і заснув. Звісно, перед тик-диком мене розбудив о 3-й ночі. Сказав: давай їсти, чи спиш? Да? Персик, може, зараз поганяєш, щоб вночі поспав. Добре. Потім вранці знову поганяєш. Погляд такий. Засипає. Засипаєш, да, маленький. О, все, все, понял. Тікаю. Вітання передавай глядачам каналу. Вітання всім, всім добра, щастя та здоров'я. Будьте щасливі.